Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами пройдемо тестнет від TABI, від того самого проекту, в якому ми робили квести. Зараз вони запустили тестнет. Імовірно, що після цього тестнета вже буде дроп їхніх токенів. Тестнет продлиться ще буквально 5 днів до 12 березня, тому у нас є ще 5 днів, щоб зробити цей тестнет. Зараз він повністю працює. Його можна зробити абсолютно без проблем, без ніяких лагів і так далі. Можете переглянути мої попередні відео на каналі про тестнет від Sinter і вчорашній відеоролик, точніше позавчорашній, про заробіток на Твіттері. В принципі, давайте починати. Всі посилання з відеоролика ви знайдете в описі під цим відео. Також вам хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні способи по заробітку по крипті і не тільки. Також вам хочу нагадати, що в закріпленому повідомленні ви зможете знайти різні курси по заробітку, такі як Волошина, Повєткіна, по арбітражі трафіку, по американському ютубі і так далі. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Я не буду довго тягнути взагалі по табі, говорити про самий проект, тому що хто в крипті, той знає, що це за проект і так далі. Отже, інструкцію виклав до себе в телеграм-канал. Ми переходимо тут, у нас є перша мережа, додаємо її в MetaMask. Тобто переходимо на цей сайт testnettabiscan.com. Гортаємо самий низ, тут у нас є Add TABI Testnet. Додаємо її в MetaMask, так як це відбувається, ну, при додаванні мережі. Далі ми переходимо в кран і додаємо її в запрошуємо тестові токени. Кажу зразу, тестові токени приходять не зразу, тому що... Все, request submitted. Вас, якщо нагружена мережа, то вас буде писати, типа, там network, busy чи як. Ну, коротше, якщо зараз бачимо, що мережа трошки розгрузилась, і в нас вже тестові токени проходять досить і досить швидко. Так, має прийти 6 тестових токенів. Далі, що нам потрібно буде зробити в тестнеті? У вас є два способи, як це зробити. Тобто, в своєму телеграм-каналі я написав, що потрібно скидати адреса свого MetaMask. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити одну, дві, декілька транзакцій, неважливо. Головне, щоб було задіяно, тобто щоб ми отримали токени і ми надіслали ці токени. Як це зробити? Ви можете прийти в телеграм-канал, взяти, допустимо, тут чийсь адрес MetaMask, зайти, відправити комусь токени. Або як ви можете зробити ще? Ви можете зайти сюди в аккаунт, Add New Hardware Wallet, створити ще один аккаунт, так як я вже тут зробив. Допустимо, перейти сюди, там скопіювати свій MetaMask, далі знайти надіслати, там вибрати, тому що я вибираю, у вас теж так буде, допустимо, вибрати 2, Надіслати два токена Табі. Ми його надсилаємо. Чекаємо, поки прийде транзакція, і вже з другого аккаунта надіслати на наш основний аккаунт. Там вийде не 2, там вийде 1,9, тому що там комісія 0,1, неважливо. Головне, щоб була просто ця транзакція. Можете, знову ж таки, набагато транзакцій, чим побільше. Це не думаю, що це буде прям так важливо, але я зроблю через те, що, знову ж таки, можливий страх якоїсь там бритви чи ще і так далі. Тобто ми висилаємо там 2, 1, 1,9, щоб нам вистачило на комісію. Надсилаємо, робимо повторні транзакції і так далі. Ви можете з цим погратись 10 хвилин, позробити по 5 транзакцій на кожен гаманець. Можете задіяти з іншими гаманцями з чату суто так, для того, щоб, ну, можливо, це якусь роль зіграє. В принципі, все. Далі нам потрібно буде забрати NFT на Gals, якщо вона ще є, тому що я не впевнений, що там був пул в обмежений. І знову ж таки, нам потрібно забрати ще буде одну NFT на Quest N. Я думаю, що вони теж відіграють якусь не яку роль. Все-таки я не думаю, що їх просто так взагалі б їх робили, тому що це Табі. Як ми знаємо, Табі з квестами любить гратися. Я надію, що Табі вже не буде більше нічого придумувати, не буде придумувати ще там якийсь майнет чи ще щось. Просто вони вийдуть там через півмісяця з токеном, роздадуть дропи за квести, за тестнет, і ми отримаємо, спокійно залутаємо свій дроп, щоб ми там не чекали по, не знаю, тому що вони вже і так тягнуть більше, ніж рік. Це реально дуже і дуже багато. Тобто я цю NFT забрав, я не знаю, правда, чи вона її зараз можна забрати, чи тут реально є пул. Скоріш за все, що є. Тут пише 140 тисяч, їх було виділяло, по-моєму, тільки 100 тисяч. Ну, коротше, якщо ви забрали цю NFT, то вам, в принципі, повезло. Тому що я не знаю, чи вона зараз є, в мене щось Galaxy трохи тупить. І NFT на Quest Any то теж є. Можете її забрати, це прям не то, що забрати її, було би добре забрати. Плюс там 100 поінтів. От, все. Да. І ще одна проста дія. Нам потрібно буде розгорнути смарт-контракт в мережі TABI Testnet. Як розгортувати смарт-контракт? Це досить така штука проблематичненька. Точніше, як, його розгорнути не тяжко, 3 хвилини роботи. Просто не всі можуть з цим розібратись. Нам потрібно буде перейти на такий сайт remixethereum.org. Я його залишу знову ж таки в телеграм-каналі. І, скоріш за все, я скину відеоінструкцію, я не знаю, чи я її знайду. Табі виклало до себе в Discord інструкцію про те, як правильно розгорнути їх смарт-контракт. Якщо ви розгорнете їх смарт-контракт, то напевне, що Ця дія дуже і дуже важлива, я її робив в всіх своїх тестнетах. Уважно дивіться, яка у вас стоїть мережа. У вас обов'язково має бути основний гаманець, тобто оцей от. І у вас має бути мережа TABI TESTNET, отут от. Тобто, якщо у вас там стояла інакша мережа, просто TABI TESTNET перезагружаєте і робите оцей розгортування смарт-контракту. В принципі, тут нічого тяжкого не буде. Ви можете подивитись в інтернеті, як робити розгортування смарт-контракту. Це, знову ж таки, якщо ви самі зробите, це взагалі супер буде. Якщо ні, то я постараюсь знайти цей відеоролик і скинути, знову ж таки, до себе в телеграм-канал, тому що, ну, викладати окремим відеороликом, ну, це 3 хвилини роботи. Тут, я ж кажу, немає нічого тяжкого. Ця дія дуже важлива. Реально, її потрібно буде зробити, це прям 100%. І, в принципі, по тестнеті в нас все. Більше нічого не потрібно робити в цьому тестнеті. Далі лишається лише чекати дроп і все. Тому всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю всім гарного дня, жирного профіту в ретродропах. І ставимо лайки, підписуємося на канал і до наступного відеоролика.